Всех снимает?
Дякуємо всім, хто встиг. А весна в Україну не прийшла, але Docudays прийшов, і це, звісно, дає надію.
Добрий вечір, шановні пані та панове. Good evening, ladies and gentlemen. We are sorry for a little bit of a delay. We are happy that the Documentary Film Festival has come to Kyiv, unlike spring. Happy to see it here again.
Центр сучасних інформаційних технологій та візуальних мистецтв.
The Center of Modern Information Technologies and Visual Arts.
А ця, ця, ця людина каже, що вона судовий виконавець і хоче нам зачитати рішення суду.
Вважає позов таким, що підлягає задоволенню, оскільки згідно з повідомленням загальна кількість можливих учасників заявлених заходів є дуже значною.
У меня есть сухари, шерстяные носки. Вам не
Сюди вже без шоломів і щитів, як глядачі, і подивитися дуже важливі фільми.
And we invite you to come here as audience to see the Human Rights Film Festival.
Друзі, до побачення у глядацькій залі. Я би сказав дуже корисні для України фільми, тому що вони теж змогли скинути своїх тиранів, але що вийшло після цього, що виходить і що не виходить, це фільми про це, і документалісти дослідили це прямо зараз. Є ще одна причина плескати цього року – це дуже український фестиваль. Багато українських режисерів дебютують або продовжують свої чудові дебюти на цьому фестивалі.